Дай мені віддати без жалю все, що цінним є моєму серцю, і відчути благодать Твою, бо в страху багато що здається. У страху здається, що лишусь без потіхи, радості, любові, і здається, що коли смирюсь, щастя не відчую вже ніколи. Ще мені здається, що якщо я віддам тобі все найдорожче, то навік самотньою лишусь, і погасне в небі ясне сонце. Хоч і бачу, що лише тоді, коли серцем до кінця смиряюсь, коли зупиняюсь в боротьбі і отримать щось не намагаюсь, ти мені тоді це все даєш, коли це вже втратить свою цінність. Ні, ти не караєш і не б'єш, ти мені являєш свою милість. Бо якби для мене ти щось дав у той час, коли я це хотіла, моїм серцем це у той же час, у ту ж мить уже заволоділо б. І в цьому бачу я любов твою. Хоч й нелегко йти шляхом смиріння, але все ж тобі я віддаю всі бажання, наміри й стремління. І не завжди можу без жалю все, що цінним є, тобі віддати. Але все ж, мій Господи, молю, сили дай, щоб це могла завершати.